Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! А ви коли-небудь замислювались, як ми бачимо кольори? Чому трава зелена, а небо блакитне? Чому ми бачимо жовтий, червоний, синій колір? Це схоже на справжню магію. Але пропоную запитати у лікаря Лікарчука, і щоб він нам усе пояснив. Лікарю, поясніть, будь ласка, як наші очі бачать кольори.
Лікар Лікарчук.
Привіт, друзі! Наші очі – це справжній витвір мистецтва, який дозволяє нам бачити яскравий і кольоровий світ навколо. Давайте дізнаємося, як це працює. Всередині наших очей є спеціальні клітини, які називаються колбочки. Їх три види, і кожен відповідає за сприйняття червоного, зеленого та синього кольорів. Коли світло потрапляє на ці клітини, вони змішують кольори, і ми бачимо увесь спектр від яскраво-жовтого до насичено-фіолетового. Цікаво, що деякі тварини, як от собаки, бачать менше кольорів, ніж ми, тоді як птахи або комахи можуть бачити навіть ультрафіолетові кольори, які люди не сприймають. Наші очі працюють разом із мозком, який перетворює сигнали від колбочок на зображення, що ми сприймаємо. Моя порада для вас – дбайте про свої очі. Не дивіться довго на яскраві екрани і дайте їм відпочити. А якщо хочете потренувати зір, спробуйте малювати або спостерігайте за природою. Це допоможе вам краще розуміти кольори. Світ навколо такий кольоровий і дивовижний завдяки вашим очам. Любіть їх, і вони даруватимуть вам красу кожного дня. А з вами був ваш друг, лікар Лікарчук. І до нових відкриттів у наступній програмі. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.